Ну і продовжимо медичну тему, те, що з таким іншим аспектом. Лягти під ніж заради краси і молодості, та щоб подобалось власне відображення у дзеркалі. Пластична хірургія вже давно не лише жіноча справа. Ти знала про це, Дар'я? А що і чоловіки теж роблять собі операції, щоб зробити довшим підборіддя, е, худнуть, вшивають собі кубики пресу, вшивають собі біцепси. Все це роблять, і нам про це, до речі, підтвердили самі е, хірурги особисто.
Ні, я не дивуюся, що чоловіки роблять операції, тому що я дивуюся, чому так багато людей роблять операції. Одна справа, коли операція потрібна для того, щоб виправити, ну, прям якийсь дефект, який заважає людині насолоджуватися життям. Інша справа, коли це дань, данина моді, так би мовити. Але, до слова, є а, дослідження американських науковців від дві тисячі першого року, яке стверджує, що жінки, які зробили собі антивікову пластику обличчя, живуть на сім-десять років довше. Мовляв, таким чином вони собі зменшили стрес і підвищили самооцінку. Ну, що сказати, я би, напевно, хотіла жити в ті часи, в такому суспільстві, де зниження стресу залежить тільки від того, що ти бачиш в дзеркалі. Розумієш, якщо більше іншого стресу у людей немає, то, мабуть, трошки заздрю.
А от уяви, я би прийшов би завтра, а у мене отака щелепа, така мужня, велика. Я такий: привіт, Даша. Що б ти сказала?
Ти, ти прям мене зненацька застав, я просто намагаюся уявити, що таке мужня велика щелепа.
Ну, така, знаєш, ну.
Це як в мультяшках, да, така?
Та-та-та-та-та.
А, ну ладно. Ти...
І ямочка тут на підборіддя. Любиш ямочки?
Не знаю, не думала <laughs> ніколи про це, Олексію, ямочки на підборідді. Не знаю. Зараз всі, всі закривають бородами свої ямочки, тому неважливо. Коротше, далі в нас матеріал про топ три найпопулярніших пластичних операцій серед українських чоловіків. Виявляється, бачите, для мене прям це дуже цікаво зараз буде, що саме найчастіше замовляють, скільки коштує перевтілення, дивимося далі.
Від людини до дракона. шістдесятичотирирічний американець Техасу Тіамат Легіон Медуза витратив понад сто тисяч доларів на пластичні операції. Рогові імпланти є, ніс сплющений, язик роздвоєний, пеніс видалений. Тіамат каже, він більше не людина, а безстатевий рептилоїд.
I've had my eyes tattooed green, the green eyes of Medusa or the dragon.
У мене були татуювання на очах, яскраво-зелені, як у медузи або дракона. Мені видалили обидва вуха, адже у змій їх немає.
Um, I have had both my ears removed because serpents don't have ears, and I'm a serpent.
Також я змінив форму носа. Коли я вперше побачив Гаррі Поттера і зустрівся з образом лорда Волан-де-Морта, я одразу закохався.
More, uh, as, as one of the characters in that show, I immediately became in love.
Родріго Алвес відомий у світі як реальний Кен. Його шлях до казкового ідеалу – це понад шістдесят хірургічних втручань та кілька мільйонів доларів, вкладених у трансформацію кожної частини тіла. Йому імплантували біляве волосся, ввели спеціальні філери в руки, встановили штучні кубики пресу та провели шістнадцять процедур ліпосакції.
Люди можуть подумати, що я божевільний, але це не так. Я звертався за допомогою до психологів, і вони підтвердили, що я народився не в тому тілі.
Не проти змін у зовнішності і українські чоловіки. Можливо, не до таких екстравагантних перевтілень, але п'ять з десяти опитаних нами чоловіків готові лягти під ніж пластичного хірурга.
Статевий орган, ну, так. На скільки сантиметрів? Ну, у мене вісімнадцять, ну, на два, на три зробив би. І трішки потовще зробив би. Я хотів би собі змінити форму носа, тому що е, коли я вчився в одинадцятому класі, то у мене була сутичка, де мені зламали ніс.
Те, що мене не влаштовує, я змінюю. Це, мабуть, про фізичний, ментальний стан. Йога, біг, фізичні тренування.
За словами пластичних хірургів, кожен двадцятий пацієнт – чоловік. Серед найпопулярніших операцій – встановлення імплантів в м'язи. Це може підкоригувати форму гомілок чи надати об'єму сідницям. Вартість схожих втручань стартує від вісімдесяти тисяч гривень.
Це трошки інакший імплант, інакший за формою і інакший за щільністю. Тобто він не такий м'який, як в жінок. Він завжди ставиться під грудний м'яз, ну, для того, щоб приховати його.
Але в цій процедурі є нюанс. Буде помітний розріз після операції.
Він проходить якраз в нижній частині грудей, там приблизно там, де і жінкам.
А ще чоловіки встановлюють імпланти підборіддя для більш мужніх рис обличчя. За словами пластичних хірургів, таку процедуру виконують через розріз у ротовій порожнині. Тривалість операції близько сорока хвилин. Найчастіше чоловіки надають перевагу квадратній формі підборіддя. Ціни на таку корекцію стартують від дев'яноста тисяч гривень.
Це імплант, він має більш анатомічну форму, він більш довгий і він якраз дуже добре сидить на, на щелепі. Вони мають більш стандартну форму, в принципі, вони всі гнучкі.
Найчастіше чоловіки замовляють липосакцію. Саме вона допомагає позбутися жиру на животі та спині, створюючи рельєфне тіло з омріяними кубиками пресу.
Створюється негативний тиск, і через невеликий прокол вводиться така трубочка з отворами. І під негативним жиром фактично під шкірою відсмоктується цей жир.
За словами лікарів, відновлення після схожих операцій займає до трьох днів. Утім, під ніж хірурга найчастіше готові лягти чоловіки віком від тридцяти до шістдесяти років. А ще медики радять кожне втручання в організм обдумати і приймати виважене рішення. Адже хірург – це лише той, хто допомагає трохи підкреслити те, що вже є всередині.